Мобільні Т Ц К. Як це працюватиме? Нещодавно було анонсовано новину, відповідно до якої в Україні а, можуть запрацювати так звані мобільні Т Ц К. Що це означає? Ну, це може означати, що Т Ц К, окремі Т Ц К можуть не мати конкретної, конкретного свого місця знаходження. Тим більше інформація про е, Т Ц К, про місце знаходження Т Ц К уже була видалена із загальнодоступних джерел, загальнодоступних ресурсів. Я перевіряла, зокрема, шукала інформацію щодо Щастинського Т Ц К, місце його розташування, і такої інформації наразі немає в мережі. Ну, от така ситуація. А, тому мобільні Т Ц К, а, добре це чи погано? Ну, звичайно, у кожної медалі, як то кажуть, дві сторони. Міністерство оборони України, анонсуючи новину про мобільні Т Ц К, звертає увагу на те, що це є способом досягнення, ну, певної безпеки щодо працівників такого Т Ц К, щодо громадян, які туди звертаються, враховуючи об'єктивно складну ситуацію в Україні. Але у мене як у адвоката виникає питання, якщо запрацюють ці мобільні Т Ц К, то куди звертатися з адвокатським запитом? Де шукати адресу місця знаходження такого Т Ц К, якщо ми звертаємося з адвокатським запитом, наприклад, через ту ж Укрпошту? Тому питань більше, ніж відповідей. Буду слідкувати за подальшим за подальшими змінами в законодавстві України з цього питання і всю необхідну інформацію надавати вам.